Вітаю! Дивилася на картах сьогодні питання, що задумав Трамп стосовно цієї війни в Україні та Росії. Тобто, хотіла подивитися, так би мовити, залізти в його голову та подивитися його думки. І що він от стосовно війни, що він думає про Україну. І от думок в нього багато, бажань в нього багато, але тут суто своя вигода і суто свої бажання. І, мабуть, от на ті території, де зараз йдуть оці бойові дії. Тобто це ті території, які б йому принесли і гроші, і якийсь ресурс інший. Тобто це території, які б давали йому таке ну, благополучне і повноцінне життя. І в нього дуже таке ціленаправлене, він має рішення на ті території. А більш подробний розклад в мене є на каналі, заходьте, дивіться. А стосовно війни на Росії, да, то він знаходиться в очікуванні. Він зробив якісь дії, може, навів якісь контакти. От. І він чекає від короля кубків повідомлень. Він чекає повідомлень стосовно їхньої активності. Тобто, казалось би, достатньо таке просте питання і достатньо мав би бути простий розклад, але нічого тут такого однозначного немає. І я питаю, чи готов Трамп завершити війну в Україні? Взагалі, от, чи має він такий намір, як от всі сподівалися на це? І карти кажуть, що та немає в нього такого ресурсу. Він президент, ну, Америки, да, він не України. І от, сидить такий, там щось про Україну почитав, почитав, а потім заснув, в нього випали ці очки, і книжка вже там, глава завершилася, і книжка закончилася. І він от по ієрофанту, він дає вказівки та делегує це питання іншій якійсь особі, особі, яка має вирішити це все.